Друзі, всім доброго дня. Дивіться, що нам залетіло в продаж. Це мені підсказали люди, які займаються двигунами і тому подібними ремонтними роботами. Це скрибочки. Скрибочки торгової марки TopTul. Вони йдуть з карбід вольфраму і йдуть в різних розмірах. Тобто є два розміри, точніше буде так сказано. Хто не знає про такі от скрибочки, то вони ідеальний інструмент для видалення корозії, відлущень і забруднень. Вони виготовлені з преміальної сталі з карбід вольфраму, що забезпечують довговічність і високу точність заточки. Ручка у нас виготовлена з нейлонового волокна з протискользящим покриттям таким, знаєте, от приємно тримається воно і гарантує комфортний і ефективний захват. От я вже зняв, от йде така захисна накладочка на них, щоб не пошкоджувалася робоча поверхня. От бачите, от як воно виглядає. Камера фокусує. От, бачите. І от ручка для тримання дуже зручно, дуже класно тримається в руці. І щоб робота виконувалася майстром ідеально. Вони йдуть, бачимо, дивіться, візьму на прикладі менше, ось вони йдуть в двох розмірах. Це артикул от 1632 і 3232. Тобто у нас означає, бачимо, да, що довжина йде у нас отак, ширина йде ось так. Тобто, от в даних скрибочках у нас виходить в одному артикулі у нас 60 йде поверхня довжини і 16 ширина міліметрів. І в іншому варіанті йде, то також довжина йде 60 і ширина 3 см і 2 мм, тобто 32. Так що, кого зацікавило, хто працює, хто займається даними роботами, це ідеальний і високої якості інструмент, який вам буде допомагати, який буде робити роботу точно, чітко, як має бути. Так що, кого зацікавило, пишіть в коментарях. Зорієнтую відразу по ціні, тому що зразу в людини виникає питання, скільки воно на ринку приблизно коштує. Значить, оці, що йдуть меншої ширини, йдуть в районі 600 гривень, там плюс-мінус, залежно від курсу на сьогоднішній день. Ті, що йдуть 32 в ширину, в районі 700 гривень. Тобто там 100 гривень з копійками різниця. Щоб ви розуміли цінову політику даного інструменту. Так що, кого зацікавило, звертайтесь в товариство «АВТОРЕСПЕКТ», з радістю допоможемо в придбанні. Є в наявності, на зв'язочку. Чекаю ваших дзвінків, коментарів.